У початковій школі було класно, тому що тут дружні однокласники, добрі вчителі. Ми грали завжди на перервах в ігри. Ми допомагали один одному.
У початковій школі було класно, бо це тільки теплі спогади. Це перша улюблена вчителька, це веселі кумедні витівки з однокласниками на перерві, нові друзі та можливість поділитися своїми вміннями чи отримати якийсь досвід. Я завжди буду пам'ятати свою початкову школу з теплотою у серці і вдячністю за ті незабутні моменти, які вона мені подарувала.
Мені було класно у початковій школі, бо у мене були дуже класні однокласники та класна вчителька.
У початковій школі було класно, бо ми разом відкривали світ і не боялися помилитися.
Дорогі наші випускники, тепер ви вмієте читати, писати і рахувати. Це перша сходинка до знань, яку ви успішно пройшли. Підіймайтеся все вище і вище, хапайте нові вміння і знання, як повітря. Чим вище вам вдається видертись, тим легше буде ваше доросле життя. Пам'ятайте, що ми вас любимо і чекаємо ваших нових успіхів.
У початковій школі було класно, бо я познайомився з новими друзями, з вчителями. В школі я узнав багато цікавого та корисного.
Мені було класно в початковій школі, бо я навчилася багато чого, та в нас була перша вчителька супер-пупер Світлана Миколаївна. Ще у нас дуже класні однокласники.
Дорогі мої учні, вітаю вас з завершенням початкової школи. Ви пройшли чудовий, хоч і часом і складний шлях. Ви набралися знань і досвіду. А тепер перед вами нові виклики, нові можливості. І я бажаю вам натхнення, наполегливості і невичерпної енергії. Нехай здійсняться всі ваші мрії. My dear students, I wish you good luck and happiness. I wish you all the best. Don't give up and believe in yourself.
У початковій школі було класно, бо прийшли сюди ми зовсім ще малята. Часу ж не спинити, швидкоплинний біг. Ми були маленькі, звались дошкільнята. Боязко ступили на шкільний поріг. Пролетіли роки, школа початкова, вже тепер позаду, швидко відійшла. Та світила щедро, добре світанкова, у дитинстві нашим сонечком була.
Привіт, я Кирюха. Мені було дуже класно в початковій школі. Я дізнавався все про все.
У початковій школі мені було дуже класно, тому що тут я зустрів своїх справжніх друзів і познайомився з першою вчителькою Світланою Миколаївною Паліївець. Саме у початковій школі я навчився писати і читати, і дізнався дуже багато цікавого і нового.
Дорогі наші випускники, хочу привітати вас з вашим першим шкільним випускним. Хочу побажати вам в новому навчальному році всього самого найкращого, бо у вас попереду чекає ваша старша школа. Ну, до зустрічі в старшій школі!
У початковій школі було класно, бо я познайомився з новими друзями.
У початковій школі було класно, бо ми бачилися завжди з нашою улюбленою вчителькою.
В початковій школі було класно, бо там було небагато домашки, там було легко. Та, е, не, та не йшли уроки по часу, там відпускали пораньше, у нас не було багато уроків.
Любі діти, з теплом згадую наше перше знайомство у першому класі в групі подовженого дня. Ваші допитливі очі, ваш замріяний погляд. І ось наше знайомство продовжилося. Але четвертий клас – це вже не малята. Ви здобувачі освіти і знаєте багато. Вітаю вас, випускники! Ростуть із вас нехай зірки. Здорові будьте та старанні, подальших успіхів в навчанні, у спорті, в дружбі та в житті будьте завжди на висоті. Дорогі батьки, дякую вам за досвід, за підтримку та взаєморозуміння. Миру вам, тепла та гордості за ваших дітей.
У початковій школі було класно, бо ми навчилися писати та читати. Я зустріла дуже багато друзів, з якими було весело проводити час. У нас було дуже багато цікавих уроків. Ще в нас дуже класний керівник Світлана Миколаївна.
В початковій школі було класно, бо було дуже весело, впізнавально. Та в нас була найкраща вчителька.
Початкова школа проводжа, день весняний свій четвертий клас. Знаю стіни, у яких зросла. Ви прийдете не один ще раз, будем пам'ятати кожного, посмішки хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. У доросле йдете ви життя, попрощаєтесь з дитинством мить, стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить, будем пам'ятати кожного, посмішки хвилини радості, ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
У початковій школі було класно, тому що в нас були дуже добрі вчителі. У нас була легка домашня робота. Нас вчителі завжди допомагали і робили дуже легкі завдання. І ще саме цікаве було, коли ми робили різні предмети по ігрі.
В початковій школі було класно, бо там було нескладно, весело, класно і було багато ігор.
Дорогі мої діти, сьогодні ви перегортаєте важливу сторінку вашого життя і вирушаєте назустріч новим знанням та звершенням. Нехай у вашій пам'яті назавжди збережуться світлі спогади про початкову школу, про перших друзів та перші уроки. Пам'ятайте, що справжнє знання – це не лише оцінки в щоденнику, а й мудрість життя, яку ви здобуваєте. Будьте наполегливими у досягненні своїх мрій. Не зупиняйтесь перед перешкодами. Цінуйте своїх батьків, які завжди були поруч і підтримували вас на цьому шляху. Шануйте своїх вчителів, які віддавали вам свої знання і частинку своєї душі. Нехай кожен ваш крок буде наповнений впевненістю та радістю. Дякую вам за ці незабутні роки, за вашу щирість та любов, яку ви дарували мені. Ви назавжди залишитесь в моєму серці. Вірте в себе, і у вас обов'язково все вийде.